Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та лісові прогулянки. Сьогодні знову ми вирушили в ліс, але недалечко від міста. От, нема часу сьогодні. Ну, а пропускати цілий день не хочеться. В цих лісах ми були десь тиждень тому. Нічого не було. А ні, дубовік один знайшли. Подивимось, що на сьогодні тут коїться по грибам. Ну, як завжди, друзі, все побачите. Температура в нас вже декілька днів за 20 градусів. Це дуже гарно. Ну, місцями дощі, але не такі, не потужні, не затяжні. Пройде та й перестане. В лісі і без того вологи достатньо. О. Гарно. Сьогодні пошукаємо грибочки от саме по таких пагорбах. Ну тут земля краще прогрілася. Сонечко більше попадає. Тому що в таких ярах, як ліворуч, бачите, праворуч, там як болото таке, і аж відчувається, що прохолодніше. Якщо і полізуть перші біленькі, то саме от в таких місцях. До речі, останнього разу я казав, що тиждень тому тут були. От саме на цих пагорбах ми знайшли перший дубовік. Гарно. Годинка півтори у нас часу сьогодні є. Так що ми йдемо по знайомим нам місцям. Так що знаємо, куди йдемо. Вистачить нам цього часу. Головне, щоб щось знайти.
Ну да.
Боже, дуже хочеться. Ну. Перші наші грибочки, це от такі старі. Не знаю, що це. Попереду зараз буде болото, такий важкий участочок. А потім вже піде знову пагорби. По цьому пройшлись тут нічого.
Жека!
Де він там? Жекльон? О, Неріша Більбоніса на руки взяла, бо там досить глибоко. Ну, для більба, для бульдогів ні, для більба. Бачите, всюди ці болота. Ну тут ми знаємо стежки. Обережненько пройти можна. Жека, пішли.
Жека, стій. Да я перший піду. Перейшли ми це болото. Старий Опенькін отруйний. Далі вже не буде такого. Це єдиний участочок, щоб попасть, ну, в ці місця ліса. По-іншому, ну, практично не можна. Можна з іншої сторони ліса, але тут дуже далеко йти. Так, ну, пішли. Ще трошки така температура дотримається і обов'язково з'їздимо на такі гарні грибниці на Буковину. Трошки хочеться почекати, бо далечко. Так, щоб більше шансів у нас було. Що ти там побачила?
Сироїжка, здається.
А ну. Ну, дійсно схоже на голубінку. Зараз подивимось. Поїдена, але... Ні. Схожа, але не вона.
Більба дідько.
Йдемо і особливо звертаємо увагу от на такі участочки. Там, де сонечко світить. Тут більш прогрівається земля. Ну і плюс ми знаємо, де тут можуть піти гриби. Не всюди, там, де є сонечко, є грибочки. Що там? Знову трошки болота? Ну, тут такими вже невеличкими участочками. Що там, щось побачила? Ух ти! Ну, здалечко маховік. А ну. Маховік, друзі, гарний. Диви.
Угу.
Ну, візьмемо. Може, ще будуть знахідки. Ми в цьому році вже один маховік знайшли. Но то було ближче до Дністра. Може, якийсь біленький виліз. А бачила, цей маховік виріс не в землі. Да, з дерева, на поверхні. Воно вже прогрілося. Угу.
А під землею, ну, сама грибниця, напевно, ще ні. Останніми походами. Що там?
Дивись, які. Пам'ятаєш, ми в Карпатах такі знімали?
А, да. Останніми походами ми так і знаходимо. То по декілька сироїжок, то по одному моховичку, то он трошки лисички знайшли. Ага, да, такі саме в горах бачили. Ну, тобто, це такі розвідники перші. Але слідкуємо, їздимо. Тому що за розвідниками вже підуть грибочки не по одному, а вже так масово. Але, як ви бачите, ще не час. Ну, от цього добра достатньо у лісі. Трутовички. Вони тут всюди, практично на кожному пні. І якщо є перші розвідники, дубовики, моховички, лисички, то повинні бути і білі. Але
Може, хтось до нас іде.
може бути. Ми ж не одні ходимо по лісу. Так, іншою дорогою підемо. Ну як, дорогою, путем. Заодно і подивимось, може, щось цікаве зустрінемо. Ну, до речі, тут оцим іншим путем, то там не буде таких болот. Але чому ми через болота пішли? Тому що там є декілька місць, де можуть піти перші білі. В тому році, я пам'ятаю, в травні, на 16 травня, на твій день народження, 28 градусів було. А в цьому році, я не пам'ятаю, градусів 12 чи що.
А в цьому році зараз ось тільки починається.
Ну, от тільки зараз це починається. Ну, тобто, десь 2 тижні точно, виходить, раніше в тому році. А може і 3.
Вісім.
Пішли, Жикльон, пішли. Собаки, ну ви теж дивитесь грибочки, ви ж ближче до листочка, вам краще видно. <laughs> Давай, напевно, отам, бачиш, отам можна пройти краще, ніж тут. Жекері, іди сюди, пішли. О!
Да, отут такий перешеєк є. Тут не зовсім болот нема, але гораздо менше їх. Пішли, Жекльон, пішли.
Жека!
Жека, ну не лізьте, тільки що вам давали водички попити. То ж чистенька вода, то не цікаво. А отак от з калюжі, з болота десь, <laughs> у лісі. Смачніше. А таку травку вони полюбляють. Весняну, сочна така трава. У нас попереду буде ще декілька пагорбів таких. Воно перший. Ну от на них подивимось ще. Шанс є. Може, дійсно щось подарує нам ліс.
Більба, йди сюди. Більба!
Окрім моховичка.
Більба!
<laughs> Комах з'являється все більше і більше. Да. Мене вже два рази вкусили сьогодні.
То да. Зараз їх буде багато.
Ну. А ще я особливо в цих лісах, де болота є. Ну, і то.
Ну, тут їх завжди було багато.
Да. Кожного року отак тепліше, і тут вони гарно себе почувають. І чекають на таких, як ми.
Ага. Біля міста близько, то багато таких, як ми.
Ага, да. До міста тут недалеко, і тут сезон грибний. Дуже багато людей. Ми зазвичай по таким місцям не їздимо. Але зараз ще грибочки не пішли, повторюся, я вже декілька разів це казав. Далечко їхати, ну, якось не хочеться.
Може тут подивитися на пагорби?
Да, давай подивимось тут, отам буде другий пагорб. І потім вже будемо виходити да йти до дороги. Ми зайшли недалечко, може, я не знаю, десь може кілометра два. Сьогодні у нас такий лайт маршрут. Такі участочки точно для борових білих перших. Але нема, друзі. Останній раз, коли ми в цих лісах були, я вже казав, днів 10 тому. От, зустріли тут дві гливи. І от вони і є. Бачите, дві залишились і більш не виросло. Та і вони саме вже ніякі. Вони такі невеличкі були. Ми їх не взяли, тому що що з ними робити з двома штучками. Підсиця. Ну, ці грибочки ми знаходимо в кожному поході.
Перед нами останній пагорб. Ми так зігзагами ходимо тут. І після нього вже будемо повертати наліво. Подивимось там хвилин 15. То, що ми там, де ми не пройшли, бо ми на цей пагорб заходили спочатку. Коло таке зробили. Але гарно, да, в лісі?
Да, вже так тепло.
Та. Ще трошки, друзі, полізуть. Вже буде не тільки прогулянки, а ще й цікаві грибочки. Ми за той рік багато нових місць для себе відкрили. Тому в цьому році ціла програма буде.
Давай, Марсик, вперед.
От же кльон крутиться.
Жекері!
<laughs> Жека, іди сюди.
Жека!
А то крім таких грибів, а зараз зірву його. О. Тут нічого нема. А земля вже досить тепла.
То рослинка якась.
Де? Да, щось таке. На цю камеру не буду так видно гарно. Якісь такі штучки, не знаю, що це. У мосі. Пішли, Максим. Пішли. Гарно сьогодні полазили по лісу. Повітрям подихали, пройшлись, собаки побігали.
Ні,
Це то супер. Але окрім маховичка нічого не бачили. Так що, друзі, вже от трошки залишилось, ми виходимо на стежку і прямісінько до машини. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.